Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Столиця». У студії для вас працює Ірина Главацька. Тимчасово окупована територія. Тепер саме так в офіційних документах називають Крим. Учора парламент ухвалив закон, який вніс хоч трохи ясності, як далі жити кримчанам. Передусім тим, які не захотіли відмовлятися від громадянства українського. Розтлумачити цей закон і детально розповісти, яку підтримку від України отримуватимуть мешканці Криму, ми запросили народного депутата України Павла Розенка. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Хочу нагадати глядачам, що чекаємо і на ваших запитань. Вони можуть стосуватися як і теми, яку ми сьогодні обговорюємо, а так і будь-якої теми, яка вас хвилює. Ставити свої запитання можна за телефоном прямого ефіру, номер якого 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся. Павле Валерійовичу, якщо говорити про соціальні виплати, у законі прописано, що виплати будуть здійснюватися громадянам, які не отримують таких виплат від Російської Федерації. Мається на увазі тим громадянам, які не мають на сьогоднішній день паспорта Росії?
Ні, якраз абсолютно чітко зафіксована фраза про те, що які не отримують виплати відповідно від Російської Федерації. Законопроект насправді дуже важкий, законопроект непростий. Та й, власне, ситуація, в якій опинилася Україна та й кримчани, ну, скажімо так, екстраординарна.
Угу.
Аналогів такої ситуації важко навіть собі десь там пригадати. І тому і законопроект, про який ми з вами говоримо, він називається «Про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України», він, ну, народжувався дуже важко.
Угу.
І перша редакція, вірніше, остаточна редакція, яку ухвалив вчора парламент український, він суттєво відрізняється від того, що було проголошено на першому читанні.
Ну, перше читання ще 20 березня, так, якщо не помиляюсь?
Так. І було дуже багато зауважень, в першу чергу, міжнародних структур, громадських організацій, громадянського суспільства українського, адже перша редакція закону справді, ну, встановлювала певні обмеження на пересування громадян, на дуже жорсткі умови заїзду до Криму і виїзду з його території.
Угу.
Тому, очевидно, щоб не порушувати права звичайних громадян України, які перебувають в Криму, або ті, які захочуть проїхати в Автономну Республіку Крим, безумовно, ми вимушені були дуже суттєво змінити законопроект.
Угу.
Він вийшов таким досить потужним, збалансованим, він налічує 17 статей, і фактично в ньому вичерпний перелік всіх, ну скажімо так, заходів в економічній, в правовій, в соціальній, в економічній сфері, яка буде регулюватися цим законом.
Угу. Ну, дивіться, те, що завжди болить, і те, що ми сьогодні плануємо з вами обговорити, це все-таки соціальні виплати. Дивіться, це формулювання громадянам, які не отримують відповідних виплат від Російської Федерації. Хіба Україна має доступ до таких реєстрів, аби зрозуміти, хто отримує від Росії гроші, хто ні?
Ну, подобається нам чи не подобається, але контактувати щодо реєстрів рано чи пізно українській владі все-таки доведеться. Адже, ну, скажімо так, система соціальної справедливості має існувати. Якщо людина зробила свій вибір і отримала російське громадянство, безумовно, вона, ну, очевидно, зробила свій вибір, в тому числі і в плані свого соціального захисту.
Угу.
Значить, вона повинна отримувати пенсію, заробітні плати, допомогу по безробіттю, по вагітності, пологам, там, при народженні дитини в Російській Федерації.
Угу. Це...
Якщо людина залишається жити на території Криму, але залишає українське громадянство, очевидно, що Україна зобов'язана перед нею виконувати всі свої соціальні зобов'язання.
Угу. Ну, це зрозуміло.
Але подвійного виконання зобов'язань не повинно бути. Не може бути так, що людина може отримати і пенсію в двох місцях, чи заробітні плати в двох місцях, чи соціальну допомогу в двох місцях.
Ну, це зрозуміло, але на сьогоднішній день от як розділити, як встановити чіткий перелік таких осіб, поки що, я так розумію, не зрозуміло, правда?
Ну, в принципі, технологія зрозуміла. Тому що і в Російській Федерації є реєстр, і в Україні є, безумовно, свій реєстр тих же самих пенсіонерів чи страховиків.
Угу. Угу. Добре, ми зараз з вами продовжимо, але давайте вислухаємо, вже є перший додзвонювач. Алло, вечір добрий вам і вам слово.
Добрый вечер.
Так, ми вас слухаємо.
Хотел задать вопрос, а не поздно ли вы обсуждаете про Крым, если уже в Крыму получают давно зарплату российскими рублями? Сейчас от наших депутатов это больше похоже на пиар, что мы вернем наш любимый Крым. Он даже у Ляшка, если поездить по Киеву, тоже уже эти пиары висят на доске. Вам не кажется ли странным, что людей очередной раз уводят от больных вопросов нашей любимой страны? Это социалка, это льготы и это уровень жизни.
Ага.
Может быть, на это надо упор сделать и не обсуждать Крым? Что потеряли, то потеряли. И увы.
Дякуємо вам.
Ну, дивіться, ситуація полягає набагато глибше, ніж те, що ви сьогодні говорите. І полягає вона в тому, що не всі Або, скажімо так, переважна більшість на сьогоднішній день, за нашою інформацією, українських громадян, які мешкають в Криму, сьогодні не отримали ні російське громадянство, а отже не отримують жодних соціальних виплат в Автономній Республіці Крим.
Угу.
І саме на цю категорію громадян сьогодні розрахований цей законопроект. Вірніше, закон, який вже незабаром вступить в силу.
Угу.
Тобто це ніяк не піар, це захист інтересів громадян України, соціальний захист громадян України, які живуть на території Автономної Республіки Крим. Ми тут не вводимо там політичні дискусії, там втратили, не втратили, коли повернемо чи не повернемо.
Угу.
Ми говоримо про абсолютно конкретні речі.
Добре.
Громадянин України живе на території Криму, як йому отримати пенсію чи заробітну плату, чи...
А стосовно вчасності, ну, скажімо, такі люди, які не отримали російського громадянства за березень, за квітень, чи отримали вони соціальні виплати і чи отримують вони їх після уже впровадження цього закону?
Ну, поки що закон ще не вступив в остаточну силу, тому що він був вчора буквально ухвалений.
Угу.
І хочу сказати, що було декілька зауважень, декілька змін, які були внесені з голосу, тому очевидно, що зараз апарат Верховної Ради робить техніко-юридичне опрацювання законопроекту і готує його на підписання.
Угу.
Лише після підписання і опублікування цей законопроект вступить уже в повноцінну силу. Значить, щодо виплат, безумовно, ситуація дуже важка, тому що з одного боку, ну, вся фінансова система була практично відключена від фінансової системи України.
Угу.
Банківська система припинила платежі, поштовий зв'язок, через який здійснювали частину соціальних виплат, теж припинив зв'язки, і, безумовно, проблеми з цим є. Були домовленості з першими банками продовжити виплати, були, наскільки я знаю, здійснені урядом заходи щодо і продовження дій поштового зв'язку. Тепер на підставі цього закону Кабінет міністрів України дуже швидко має розробити порядок і сказати, де, коли і як ці виплати будуть здійснюватися.
Але, в принципі, на сьогодні немає у вас відповіді на запитання, ті гроші, які люди не отримали за березень і за квітень, вони їх отримають?
Значить, наскільки я знаю, ну, це питання більше до виконавчої, безумовно, влади.
Угу.
Сьогодні всі можливості для отримання цих коштів все-таки є.
Є?
Безумовно, незручності є великі, тому що, ну, ті, хто не отримує кошти там на банківських рахунках, він, ну, вимушений.
Угу.
Я знаю, що в Херсонській області відкриті пункти отримання необхідної допомоги, тому треба переїхати, не переїхати, але хоча б заїхати, отримати ці допомоги, або через банківський і поштовий відділення зв'язку, але знову ж таки кажу, проблеми з цим дійсно є, бо ми, ну, в такій нестандартній ситуації опинилися.
Угу. Угу. 223 09 71 – це телефон нашого прямого ефіру. Слухаємо наступне запитання. Алло.
Говорять, я не можу.
Ми вас слухаємо. Ви вже в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло?
Алло, вечір добрий вам.
Добрий вечір. Ви мене чуєте?
Добрий. Так, ми вас чуємо.
Я як чорнобилець.
Так.
Алло, я як чорнобилець.
Так, ми вас чуємо.
Я хочу сказати, попросити, а ви передайте, коли буде вивезена база військова?
Що буде база? Ще раз повторіть, будь ласка. Алло.
Військова вивезена база з території Чорнобиля, того самого Крима.
З території... Ага, коли буде виведена база з... Ну, ми наш... Ага, ось підказують мені, що про евакуацію військових з Криму, українських військових. Це...
На сьогоднішній день, за звітами Міністерства оборони, виведено порядка 3000, наскільки я пам'ятаю, от останні дані, військовослужбовців з території Криму.
Угу.
Там залишаються зараз технічні працівники, які забезпечують виведення і військової техніки з території Криму.
Угу.
Адже важливо вивести не лише наших солдат і офіцерів і забезпечити їх соціально на території України, але дуже важливо і вивести всю українську техніку. Тому я знаю, що виводиться наземна техніка, перелітають потрохи літаки, виводяться підрозділи Чорноморського флоту України, зокрема в Одесу. Триває процес, коли він закінчиться, важко сказати, адже сучасні політичні ситуація в Україні, ну, трошки, скажімо так, впливає на подальший розвиток подій щодо виведення української техніки з території Республіки Крим.
Угу. Повертаючись до соціальних виплат кримчанам, я правильно розумію, що приступити до формування списків, до механізму виплат можна буде лише після 18 квітня, оскільки саме до цього часу, до цієї дати Росія встановила цю дату як кінцеву дату можливості відмовитися від українського громадянства?
Я думаю, що це не дедлайн, так би мовити, це непростий процес для самої, я думаю, що Російської Федерації. Але вже сьогодні громадяни України наскільки нас інформує, в тому числі уряд, мають всі можливості отримати необхідну консультативну допомогу.
Угу.
Існує гаряча телефонна лінія урядова, я думаю, що там ваші редактори зможуть знайти абсолютно спокійно в інтернеті телефони, поінформувати громадян України.
Угу.
Буде опублікований закон, його можна буде почитати в інтернеті, там, знову-таки кажу, абсолютно чітко розписано, яка процедура і як можуть, які виплати будуть саме здійснюватися.
Угу.
І ми сподіваємося, що уряд своєчасно затвердить всі необхідні порядки на виконання цього закону. Тому що, ну, закон – це добре, але під кожен закон треба додаткові нормативні акти, які чітко розпишуть технологію.
Угу.
Як пенсіонеру отримати і де свою пенсію, як отримати допомогу при народженні дитини, як отримати допомогу по безробіттю і так далі, і тому подібне.
Ну, ви правильно сказали, закон – це добре, але головне, щоб він працював, правильно?
Так, безумовно.
Наступне запитання від глядачів. Алло, вечір добрий вам. Алло.
Да.
Ми вас чуємо. Говоріть, будь ласка.
Так, я хочу. Да, слухайте. Я телефоную з Черкаської області.
Так. Ага.
Черкаської області. От, я хочу до гостя до вашого, я йому довіряю. От, оці дані, що я ще дам. Оці дані, що я йому дам, так, шановний?
Угу.
Значить, кожен громадянин, який має сільськогосподарську техніку, перечисляє гроші на ТОВ, можете записати. Я дам повні координати банка, все. О, ТОВ Ю, Техноторг Дон, Сбербанк Росія. От, значить, треба срочно, срочно, тому що всі ми зараз сплачуємо гроші на техогляд тракторів, які ми маємо сільськогосподарську техніку. О. І ці всі гроші йдуть на Сбербанк Росія.
Угу. Угу. Да, ми зрозуміли.
Ну, я так розумію, що, да, що це діяльність фінансових установ на території України, російських.
Діяльність...
Ну, це реалії нинішнього життя. Я думаю, що у влади там немає особливих там повноважень чи зупиняти, чи припиняти дію. Єдине, що я чув, наприклад, від уряду щодо технічного огляду сільськогосподарської техніки, наскільки я пам'ятаю, була ідея взагалі відмовитися від такої практики.
Угу.
Ви знаєте, що для легкових автомобілів, для автомобілів громадян техогляд ліквідовано, і уряд, наскільки я пам'ятаю, готує в тому числі такий крок для власників сільськогосподарської техніки. Щодо функціонування банків, не знаю, наскільки реально на сьогоднішній день обмежити. Я думаю, що це...
Ну, але, власне, сьогодні з'явилася інформація від НБУ, що такі банки, зокрема і російські банки, Проводили дії з дестабілізації гривні, вони скуповували.
А от це тепер повноваження регулятора, в тому числі Національного банку України. Якщо він виловив, що справді якісь банківські установи спекулювали або штучно грали на курси гривні, або була інформація про те, що навіть через ці банки здійснювались платежі терористичним організаціям, які діють сьогодні на території України, от тоді у Національного банку є всі заходи для того, щоб покарати ці банки, для того, щоб вплоть до того, щоб припинити їхню діяльність на території України.
Угу. Угу. Ну, призначені перевірки 14 фінустановам. Ну, результати вже, коли надійдуть результати, буде що обговорювати.
Безумовно.
Поки що давайте слухати наступне запитання від глядачів. Алло?
Добрий день.
Добре, говоріть, будь ласка.
Я хотіла запитати, яке ЖД сполучення буде з Кримом? Туди є білети до 27 травня.
Угу.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Я хотіла запитати, як буде ЖД сполучення з Симферополем? Туди є білети до 27 травня, а назад білети є тільки з 9 травня назад.
Угу.
Тобто з 9 травня вже з Симферополя виїхати неможливо. Як це буде далі?
Угу. Дякуємо вам.
Ну, важко мені коментувати цю тему, тому що я не є, ну, фахівцем з цих питань. Єдине, що треба зважати на реальну сьогодні ситуацію, що, ну, традиційні відносини, які в тому числі сполучення, в тому числі соціальні відносини, економічні відносини, які ми в межах мали єдиної держави України, безумовно, зараз штучним чином абсолютно зламані через коліна. І ми повинні пройти от певний етап щодо того, от як вибудувати позицію, в першу чергу, нашої держави щодо того, що робиться в Криму і як в нових політичних реаліях себе нас. Тому, безумовно, на цьому шляху будуть і незручності, будуть і проблеми, але ці незручності і проблеми не створені нашою державою, не створені нами, українськими політиками.
Угу. Угу.
Ми прекрасно розуміємо і знаємо, і всі люди бачили, яким чином відбувалася ситуація в Криму, хто його захоплював, як його було відторгнуто. Тому, ну, знов-таки кажу, це не є позиція української влади, це не є позиція українського парламенту, ми не визнаємо ці дії, але ситуація полягає в тому, що сьогодні є штучний кордон, який побудувала сусідня держава між Україною і фактично рідною землею Кримом.
Угу. Ну, дивіться, чим доїхати до Криму, зокрема до Сімферополя, зрозуміло, що ви зараз порадити не можете, але я знаю, що у законі прописано, які дозволи необхідно буде отримати українцям для того, щоб все-таки перетнути оцей штучний кордон, як ви про нього сказали.
Нас запевнили, що отримання цих дозволів буде, ну, спрощена і формалізована, адже необхідність таких тимчасових абсолютно документів потрібна в першу чергу для того, щоб просто у цей період нестабільності, ну, скажімо так, наші органи могли контролювати в першу чергу групи людей, які прибувають з Криму.
Спрощено. Угу.
Адже ні для кого не секрет, що от сьогодні було останнє повідомлення, що з території там Криму в поїзді до Луганська приїхала група молодиків, там біля 100 чоловік.
Угу.
Очевидно, що не з якимись екскурсійними намірами, а з невідомо якими.
Це зрозуміло.
Тому очевидно, що ми живемо сьогодні в режимі реальної і окупації частини території, і реальної напруги, яка сьогодні зовні, ну, на нас навалилася на всю державу. Тому очевидно, що заходи безпеки наша держава повинна якісь дотримуватися.
Угу. Дивіться, ще про Крим. Як я собі це розумію, є частина кримчан, які прийняли російське громадянство. Є частина кримчан, які відмовилися від нього, виявили бажання залишитися громадянами України. Для таких людей до 18 квітня необхідно було з'явитися до спеціальних центрів, яких було на території Криму, якщо не помиляюся, лише два, і написати відповідну заяву, і потім на підставі цієї заяви людям буде видаватися посвідка на проживання. Якщо ж, я думаю, що є категорія людей, які і російського паспорта не отримали, і такої заяви не написали. Вони що, тепер у повітрі? Чи
Вони ні, вони не в повітрі, вони залишаються громадянами України. І, безумовно, українська держава повинна забезпечити всім необхідним захистом юридичним, в першу чергу, соціальним і правовим.
для Росії вони хто?
Громадяни України?
Нелегали?
Ні, вони громадяни України. Я просто не знаю, як себе буде, ну, скажімо, поводити влада Російської Федерації на території Криму, але я не думаю, що вони будуть собі дозволяти притісняти цю категорію громадян. Адже мова йде, я думаю, про сотні тисяч
Мені здається, продовжувати вірити у порядність.
людей. Ні, тут не порядність, тут є якийсь в тому числі і прагматизм. Адже, ну, я не думаю, що на сьогоднішній день Російська Федерація, ну, хоча від них можна все, що завгодно чекати, готова до депортації частини, просто примусової депортації частини українських громадян з території Криму.
Угу.
Очевидно, що цього не буде, але знов-таки кажу, завдання нашої влади створити всі, і в законі це є, юридичні механізми захисту цих людей, захисту людей, які живуть на території Автономної Республіки Крим, щоб вони не були, ну, скажімо так, порушені їхні соціальні і правові права.
Угу. Люди, які отримають у Криму ось ці посвідки на проживання, це є та категорія населення, яка підлягає соціальному забезпеченню і соціальному захисту України, так?
Законом передбачено, що всі громадяни України, які живуть на території Криму, будуть захищені їхні права, незалежності від того, отримали вони там посвідку на тимчасове проживання або не отримали. У них є українські паспорта, вони залишаються громадянами України. І, ну, на мій погляд, це святий обов'язок української держави їх захистити, в тому числі їхні соціальні права. Тому я думаю, що тут дискусії не будуть. Єдине, що, безумовно, в цій важкій ситуації, коли вони відрізані від України, важко це зробити, але я сподіваюся, що, ну, уряду це буде до снаги.
Ті кримчани, яких ми сьогодні називаємо біженцями, які переїхали на материк по всій Україні, вони зараз розселилися. Які мають бути їх кроки, що вони мають зробити для того, аби стати на відповідні обліки, аби отримати ось цей соціальний захист від держави?
Є різні форми, але перша форма, очевидно, що в кожній обласній державній адміністрації, я знаю, що в міській адміністрації міста Києва і по областях створені відповідні центри, відповідні структури, які будуть займатися персонально і вже займаються питаннями, в першу чергу, розселення, і друге, безумовно, працевлаштування тих людей, які проживають, захотіли повернутися сюди з території Криму. Знову таки повторюю, є спеціальна урядова соціальна лінія, соціальний контактний центр уряду, де по всіх питаннях переїзду, працевлаштування, отримання соціальної допомоги, пенсії тощо можна отримати всю необхідну довідку і інформацію.
Дякую вам дуже, Павле Валерійовичу. Нагадаю, що про соціальний захист кримчан ми говорили із народним депутатом України Павлом Розенком. Залишайтеся з нами вже за кілька хвилин. У нашій студії нові гості і нова цікава тема.